Привіт-привіт! Сьогодні я пропоную вирушити у незвичайну пригоду в світ безпеки з чистомовками. Готові? Тоді за мною повторюйте. К, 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 сірники не іграшки. К, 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 гостра дуже голка. Ж, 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 не грайся з ножем. Д, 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 на дорогу не ходи. Б, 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 в лісі виросли гриби. Ня, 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 будь обачним, козеня. Чи, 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 ти цього й братів навчи. Чу, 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 вдома грайся досхочу. Би, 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 тільки шкоди не роби. Молодці! Гарно вимовляли чистомовки. Діти, завжди пам'ятайте про безпеку. До нової зустрічі!